Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач. Авто у нас четвертий місяць дві тисячі дванадцятого року. Авто особисто купляв в Німеччині, приганяв. Авто купляв старшого чоловіка в місті Інгольштадт. Як хто орієнтується, де це є, це внизу недалеко Мюнхена. Авто має дуже маленький пробіг, район двісті покажу. Авто в дуже хорошій комплектації версії Style. У нас в машині є лед фари адаптивні, галогенки, круговий парктронік, перед і є бік, омивачі фар, датчик світла, датчик дощу, звичайно, у нас тут є. Вікна у нас всі рідні, не буду переходити, бо це займає дуже багато часу. Вікна всі оглянув, включаючи лобове стекло, у нас вікна всі рідні. Зеркала у нас мають підсвітку, вдень не світиться. Вона робить, але вона вдень не світиться. Коли відкриваєш двері, зеркала, крім цього, складаються. Зложилося, там то теж. Зараз розкладаю. Розложилося. Тут, звичайно, чотири склопіднімача електричних. Такий у нас пробіг. Для любителів CarVertical. Перевіряйте машини по офіціалу, не по CarVertical, бо CarVertical регулюється в залежності від того, хто скільки заплатить. А по оригіналу, по Volkswagen ви нічого не зможете зробити. База завжди буде вся пробиватися від А до Я. Тут якась така плямка є мінімальна. Як там придертися, вже така міні-міні. Дирки нема, але це якась плямка. Так, по педалях. Педалі потертості не мають взагалі-взагалі. І коврик у нас екстра чистий. Ця тінь падає, так виглядає, поріг потертостей немає. Так, руль потертостей немає. Взагалі, взагалі, руль в дуже хорошому стані. Навіть тут, де в нас витирається, якщо знизу придертися, десь щось мінімальне є, але так немає. Ручка без потертостей взагалі. Присутні такі кнопочки. Є у нас сенсорна магнітола. Вона має два оперативки на тридцять два вбудованої. Дуже хороша, шустра магнітола, без ніяких нюансів. Бавився нею, мені сподобалося. Зараз як це користуватися, я дуже ними. Тут, напевно, щось треба нажимати. Зараз. А двері відкриті. А хата тут. Є в нас Bluetooth, Bluetooth аудіо, можна фільми з YouTube дивитися. Досить шустра магнітола. Пробував різні там варіанти, нею бавитися. Цікава досить річ. Є оригінальна теж. Німець мені віддав оригінальну магнітолу, він каже, доставив цю, бо ця, каже, значно краще цієї оригінальної, такої фірми. Подивіться, як хтось це орієнтує. У нас є підігрів двох сидінь передніх, двохзонний кліматронік, підігрів лобового стекла, підігрів заднього стекла.
Звичайно, Webasto. Е, у нас є датчик якості повітря, тут у нас є буква А. Як повітря на вулиці неякісне, воно тоді перекриває, щоб ті гази в салон не йшли. Такий бардачок зверху. Зверху маємо два бардачки великих. Зараз. В сидінні надзвичайно є шухлядка і дуже великий сховок під низом маємо. Так, далі по машині. Обшивочка екстра. Ззаду ми маємо два столики, столики робочі, по ньому так, так треба стукнути, він тоді все розблоковує. Догори щолк, стукнули, розблокувався. Тут ми маємо підстаканник, підстаканник ціленький, дефлектор ціленький. Ззаду сидіння, це у нас є версія Style, тут має таку замшу вставлену. Вона куди потягнув рукою, він так зачісується. Це не плями, це замша. Сидіння дуже легко складається. Тут ми розблоковуємо, забираємо і ми маємо два метри такого великого пространства, де можна запхати два холодильники і перевезти. Крім цього, сидіння похиляються більше взад, що в них можна спати. Можна більше нахилити взад. І крім цього, вони суваються вперед-назад. Тут ми маємо рычажок, і ми можемо його посунути вперед-назад або взагалі забрати щось перевозити. Забув про шини показати. Перейшов дозаду. У нас стоять новенькі шини, всесезонні новенькі шини. Нуль повністю. Мають сніжинку. Отакі. І тут у нас пише, що це є всесезонка. Так, тут ми маємо дату на цих шинах. І диски у нас не мають бортика, навіть найменшого взагалі, і колодки у нас в екстра стані. Це, як я розказую завжди, в мене вода дуже в хаті має багато солей, тільки помиєш, і ці диски покриваються зразу жовтим. Ззаду теж. Колодки в екстра стані, і диски не мають навіть найменшого бортика. Всі шини однакові, всі чотири шини нові на машині. Ззаду теж у нас є боковий парктронік, зад. Присутня бляшка. Тут ми маємо лед освітлення. На кришці у нас є трикутник. Кришка там якісь мінімальні рисочки має, але нічого такого чогось там критичного немає. Болти не кручені. Шторка у нас присутня. Багажник досить-досить чистенький. У нас є домкрат, ключ, насос, балончик, гак, викрутка. Так.
Диски всі без подряпин, диски в дуже хорошому стані. Як я люблю казати, екстра стан. Люди питаються, що таке екстра стан. Це на цей вік. Машині як-не-як вже пішов тринадцятий рік. І тринадцятирічна машина настільки збережена, що то рідко буває. Поїхати зі мною в Німеччину подивитися. Найдіть таку машину, що мала тринадцять років і була в такому стані. Так, знизу ми маємо сховок, і в цьому сховку у нас є VIN-код автомобіля. Ззаду під ногами, з цієї сторони теж ми маємо великий сховок. Можна щось там собі ховати. Звичайно, є кишеньки в двох сидіннях. То таке стандартне. Середнє сидіння, крім цього, у нас може бути як підлокотник. Складаємо, тут можна їсти, бо я цього ніколи не показував. Отаке. Крім цього, воно теж виймається, так як всі сидіння. Так, у нас є тут наклеючка, що це є у нас стайл. Вона присутня з двох сторін. Обшивочка стан ідеал. Сидіння пасажира стан ідеал. В сховку ми маємо холодильник. І можна виключити цю подушку безпеки, коли ми перевозимо дітей. Тут намальовано. Так, у нас є всі документи, автомобіль розмитнений. У нас є митна декларація форми ем де два в двох екземплярах. У нас є великий і малий німецький бріф, і в нас є сертифікат відповідності і договір купівлі-продажу. Як ви купляєте автомобіль, це є німецький договір. Як ви купляєте автомобіль, на вас виписується договір купівлі-продажу в Україні, робиться експортні транзитні номера, і ви можете спокійно їхати додому. Вибило мені. І можете спокійно їхати додому е, на цьому, але зробити треба страхівочку. Страхівочка до Нового року коштувала триста гривень. Зараз ціни не знаю, бо цього року ще страхівочки не робив. Бо не всі страхівочку люди роблять. Рідко хто, хто ту страхівку робить, але це теж робиться там двадцять хвилин, ця страхівочка, і ви маєте страхівочку. Отаке. То люди багато питають, який термін є, щоб зареєструвати автомобіль. Взагалі термін був е, до військового стану в Україні десять днів були дійсні транзитні номера. Договір купівлі-продажу є завжди дійсний, але номера були дійсні тільки десять днів, ви мали зареєструвати цей автомобіль. Але за прострочення ніякого штрафу не було, то можна було їздити рік, але пізніше треба було писати заяву при реєстрації в МРЕО. Зараз цього немає, можете їздити, якийсь такий термін є встановлений законом, що всю дію військового стану і дев'яносто днів після дії військового стану ці транзитні номера будуть дійсні. Але ви маєте мати страхівочку. Цивілку яку. Таке то покажу далі, що в нас по машині. Покажу, що під капотом.
Забув показати. Лобове стекло теж не є рідне, то ви маєте номер мій телефону. Плюс тридцять вісім нуль дев'яносто шість сто вісімдесят чотири нуль нуль сімдесят. Так. В автомобілі я замінив масло. Ніяк руки до цієї машини не доходили, але дійшли руки. Масло замінено на Адінол п'ять ве тридцять Long Life. Привезено мною особисто з Німеччини. Дві фари в нас рідні, оригінал Volkswagen. Рідина у нас в бачку чистесенька, екстра. Болти в нас не кручені. Ні один болт у нас не кручений. Ні там, ні на крилах, ніде нічого не кручене. В автомобілі є Webasto. Так. Бо люди то щось завжди не можуть відкрити навіть. О. Якийсь такий газів. Акумулятор у нас був вже замінений на оригінальний гелевий новий. Цей акумулятор десь в Німеччині коштує під триста євро, досить дорогий. Але добре, що німець замінив на оригінальний новий акумулятор. Ніяких, ніяких нюансів взагалі немає. Форсунки всі в нулі, діагностику робив. Е, сажевий фільтр у нас на місці, присутній, не забитий взагалі. В ньому є п'ять грам сажі. Далі. Демпфера на холодну, на гарячу у нас не чути, сцеплення при вижатті не е, шуршить, нічого не робиться. Це треба показати, бо знов ніхто не вірить. Бо у нас всі привикли до тих брехунів, які на базарах продають машинами. Ой, зіскользнуло мокрі ноги. Вижав, сцеплення вижати. Помало пускаю. Оберти у нас піднімаються завжди, коли ми пускаємо, а пізніше падають. Це для того, щоб вам було легше рушити. Але демпфера не чути, ні вижимного взагалі-взагалі. Сцеплення в стані ідеал. Знаю, про що говорю, бо я на Таурані від'їздив дуже багато років. Про Тауран знаю все. І в мене завжди є в наявності дуже багато Тауранів. Я на Таурані їжджу з дві тисячі десятого року. То я думаю, за Тауран я майже все знаю. Всього ніхто не знає, але дуже багато знаю про Таурани. Напевне, більше, ніж про всі інші машини. Отаке то. Що в мене ще є в наявності? Є такий Тауранчик сімнадцятого року два нуль на автоматичній коробці передач ді кю двісті п'ятдесят. Тут стоїть мій Тауранчик Крос. Мій любимий. Я його продати не хочу, але був би якийсь клієнт, міг би продати, але це дорога машина. Це машина п'ятнадцятий рік, Тауран Крос два нуль з двигуном сто тридцять кіловат. На автоматичній коробці е, передач ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят, шестиступка і машина в такій максимальній комплектації рідкісно для Таурана Кроса. Зверху має панораму. Автомобіль п'ятимісний. Є в мене такий п'ятнадцятий рік Тауранчик. два нуль Т Д І, сто три кіловати, сто сорок кінських сил, на механічній шестиступінчастій коробці передач. Версії Highline. Адаптивні фари. Це цей Тауран, що я показував, він має значно більший кліренс від всіх Тауранів. Не взяв з собою метра, але тут, якщо поміряти, він є вищий від звичайного базового Таурана на п'ять сантиметрів. Він навіть, якщо взяти так, не знаю, як показати, він є вищий від мого кроса. Якщо взяти мій крос і цей мій крос там, то то таке. Він вищий від мого кроса буде по кліренсу. І це все в базі. Це ніхто нічого не переробляв, це базова машина, бо я її пробував по ВІН-коду. В нього стоять якісь вищі пружини. Отаке, це Highline, а покажу, що всередині. Машина в екстра стані, в рідній фарбі. По машині так. Ще її е, залишається хіба прибрати. Сидіння в екстра стані. У нас пробіг. Така комплектація для любителів ВІН-кодів. Салон екстра, без нюансів, машина чистенька. Там попилососити, прибрати якусь таку дрібницю, бо німці з цим не заморочуються, але машина без нюансів взагалі-взагалі. Стан такий екстра-екстра. Далі. У мене є Тауранчик п'ятнадцятого року на автоматі. Стан теж такий екстра. Стан екстра. Автомат теж Highline. два нуль, сто три на сто сорок. Він-код для любителів. Сидіння зложені. Десь поприбирати треба. А так, машина без нюансів. Ці машини всі відганяв хлопцям на станцію, масло всіх замінене. Все, що треба було обслужити, є обслужене. Без нюансів машини. Сідаєш, їдеш і лишається там прибрати, але ніяк не доходять руки. Є в мене такий Тауранчик Крос. Вже приїхав, але до нього там ще треба трошки доложити рук. Маю ще при ньому такої дрібної роботи. Але Тауран, це в нас чотирнадцятий рік, Тауран Крос, два нуль Т Д І на Д С Г Д Q двісті п'ятдесят, а двигун сто тридцять кіловат, сто сімдесят сім кінських сил. На максимальній комплектації. На лед фарах. Така машина екстра. Ще в мене є ще одна цікава машина. Я їх багато пригнав, покажу, вона стоїть за парканом, як це виглядає.
Fiat Freemont. Це у нас шостий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. Вікна всі рідні. Машина з дуже маленьким пробігом. Пробіг у машини сто дев'яносто тисяч. Машина має камеру, автомат, повний привід. Стан машини екстра. Не взяв з собою ключа, безключовий доступ. Машина на шкірі, сім місць. До речі, секрет. В машинах, які тоновані вікна, ви приставляєте телефон, можете подивитися, що є в машині. От приставили телефон, тільки треба добре повитирати. І ми бачимо, що знаходиться всередині. Через чорне вікно. Так виглядає. У нас великий сенсорний магнітола, шкіряні сидіння, середина у нас тряпка. Безключовий доступ, така машина екстра. Дуже м'ягенька, хоча вона на дев'ятнадцяти колах. Авто на дев'ятнадцяти колах, але дуже м'ягеньке. Диски всі без виробітки. Резина хороша екстра. Стоїть грязна, десь там треба рук до неї теж доложити. Я возився декілька днів, бо у нас зима, сніг і десь трошки на джипі легше їхати. Двигун два нуль, це є фіатовський двигун два нуль. Він дуже економний, я так їздив. Якщо б по трасі їхати на Львів, то він десь тут бере так район сім літрів, не більше. Машина вся в рідній фарбі. А якщо по місту їздити, десь десятка. Отаке то. Машина м'яка і семимісна, і там є повних сім місць, не так як в Таурані. А тут є повних сім місць. Зараз поставлю на паузу. Так, прийшов до машини. Бо дуже багато це займає часу. Що ще хотів показати? Маю товщиномір лакофарбового покриття. Це у нас професійний товщиномір. Тут ми маємо модель. Можете подивитися в інтернеті, скільки таки коштує. Це не є якесь аматорське обладнання, це для професіоналів. Тут, звичайно, однією рукою дуже незручно користуватися тим. Тут треба екстра рівно приставляти. Зараз воно мені совується, я не можу рівно приставити, і воно тому неправильну величину показує. Бо тут треба точно рівно приставити. Приставляєте нерівно і зразу величина йде неправильно. Задня арочка, так. Задня арочка. Заднє крило. Переходимо десь дозаду. Так, зараз бо совується, всі поправлю. Задня ляда не мальована. Багато хто каже, каже, нема букв, ляда мальована. Ні, букви це є додаткова опція. За букви, коли купляєте нову машину, треба заплатити. І ці букви багато хто від них відказується. Так. Заднє ліве крило. Так, арочка. Ой, курче. Впало. Датчик бусовується, бо я сильно прижимаю, треба сильно прижати, щоб було рівно. Так, вниз.
Тут ця дверка. Вниз. Так, де тут ось тут приставимо? Трошки нерівно, зараз десь зверху присунемо. Рівно, ось тут маємо. Так. Треба рівно приставляти, воно так з'їжджає, мені совується і тяжко це поміряти. Так. Стойка у нас коло лобового вікна. І нас десь приставлю зараз дах. Десь так дах є. З другої сторони зараз попробую теж, бо не показав цю стойку. Не показав цю стойку. О, є сто десять зараз. Видно? Видно, не мальоване. Капоту покажу, що у нас має капот. Нерівно приставляю, так. От так у нас має капот. Цілий його переходив, на капоті шпаклівки немає. Капот без шпаклівки, взагалі-взагалі. Знизу капот обдивлявся, болти у нас не кручені і підмальовувався, скоріш за все, на автомобілі. Німеччина це автобами, а тут якраз знизу, де є Мюнхен, цей, там дуже е, дорога бетонка, і ці камінчики відколюються, і десь там е, завжди цей капот страждає. Але по бампері не видно взагалі нічого. Немає косяків і фари у нас бувають, що мають сколи. Е, машина яко автобаму не бачила, бо фари не посічені. Фари не поліровані, це не поліровані фари. Я не полірую машин, таким не займаюся. Хто хоче полірувати, хай собі полірує. Отаке то. У мене ще має приїхати тауранчик версії Match, дванадцятий рік, два нуль на механічній коробці передач, шестиступці і семимісний, в сіренькому кольорі. Має бути десь там через тиждень, плюс-мінус. Отаке то. Всі питаються ціна машини, ціна машини завжди є в описі. Ви нажимаєте під відео більше, і там є опис весь, і є ціна машини, все, є номер телефону, все є. Бо всі пишуть е, під відео, дайте номер телефону, яка ціна. Вона є під відео. Все є під відео. Отаке. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Завжди в наявності є багато тауранчиків. В більшості тауранчики. Машини всі з Німеччини, всі купляю сам особисто. Металолому в Україну не жену. Машини стараюся вибирати такі, щоб мені не було потім стидно людям за очі дивитися. Отаке то. Так що дзвоніть, пишіть, вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока. Ще перейдуся по кругу, покажу.